Добрий день! Зараз я хочу розповісти вам про школу Святої Марії Магдалени, як ми тут навчаємось, які тут діти і що тут є цікавого. Я навчаюся в класі з поглибленою математикою, хімією і біологією. Більша частина мого класу то дівчата, вони усі милі, добрі та допомагають. В польській школі проходить дуже свят і можна всім класом поїхати кудись по Європі гуляти, бо тут нема кордонів. Також часто проводять спортивні змагання серед учнів. В моїй школі дуже толерантно відносяться до підлітків, які вирішили змінити стать, і до одностатевих відносин. Всім привіт! Зараз у мене в гостях моя однокласниця і подружка. По польському то називаємо koleżanka або przyjaciółka. Її звуть Катаржина, але всі її називають Кася, і вона вам зараз розповість, як навчатися у школі Святої Марії Магдалени. Cześć, Kasia, co tam?
Cześć, Renata, cześć, przyjaciele, wszystkim dzień dobry, dobry wieczór. Mam na imię Kasia, urodziłam się w Polsce, w Poznaniu. Mieszkam tu już 15 lat i mam zaraz 15 lat od momentu życia. Mam urodziny w lutym i uczę się w szkole Świętej Magdaleny. To najlepsza szkoła w Poznaniu. No, mam tak na myśli, że to najlepsza szkoła.
Co możesz powiedzieć o szkole Świętej Marii Magdaleny? Co tam jest takiego ciekawego?
Ja bardzo lubię swoją szkołę. No myślę, że wszyscy dzieci super, bardzo mili, nauczyciele też bardzo fajnie. Bardzo mi miło było was poznać. Wszystkiego najlepszego.
Do widzenia, do zobaczenia.
Do widzenia.
Serduszko z Polski!